Відновлення військової допомоги та обміну розвідувальними даними і перемир'я на тридцять днів. У Саудівській Аравії завершилися переговори української та американської делегації, що стали фактичним перезапуском відносин після конфлікту в Білому домі між президентами Трампом та Зеленським. За підсумками зустрічі Україна погодилась впровадити тридцятиденне перемир'я не лише на морі та в повітрі, а й по всій лінії фронту. А от тепер із цією пропозицією США підуть до Росії. М'яч на полі Кремля. Так прокоментував ситуацію державний секретар Марко Рубіо. І цю тезу повторюють європейські партнери. Про перебіг переговорів докладніше в сюжеті кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук.
Переговори в готелі Ріц-Карлтон, за якими стежить весь світ, починаються на півгодини пізніше. Затрималася американська сторона. Не впустіть свій шанс, закликає сторони прем'єр Польщі Дональд Туск. Українську сторону за тиждень до того позбавила американської допомоги та доступу до американської розвідки і супутників, себто можливості прицільно бити по російських цілях. Це частина трампівської стратегії примушення сторін до миру. Починати треба зі слабшого. Росії Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, дорогою до Саудівської Аравії обіцяє не надавати військову допомогу. Слова, які неможливо було уявити від американського чиновника півроку тому. Розмова ще не почалася, але вже ввійшла до переліку перемог Дональда Трампа, оприлюдненому на сайті Білого дому.
Президент Трамп посадив Росію і Україну за стіл переговорів завдяки історичним мирним переговорам в Саудівській Аравії у пошуках миру.
Йому одразу суперечать із Кремля, де зверхньо називають розмову в Саудівській Аравії перевіркою, чи готові українці до миру. У цей самий час у Парижі проходить безпековий стратегічний форум, який зібрав тридцять міністрів оборони з різних країн, обговорити новий світовий порядок, у який ми занурюємося швидше, ніж устигаємо зрозуміти.
Donc autant que pour l'année prochaine et pour les cinq prochains forums pour la sécurité. Ça doit nous faire réfléchir aussi à comment l'armée. Et cette réunion, elle est importante parce qu'elle a déposé une première pierre sur ces garanties de sécurité qui autorise d'autres réponses.
Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню ще на його початку говорить, не можна припускати й думки про те, аби дозволити демілітаризувати Україну.
Repartir du principe que la première des garanties de sécurité reste l'armée ukrainienne, que nous refuserons toute forme de démilitarisation de l'Ukraine.
Саме цього, нагадаю, вимагали росіяни три роки тому на останніх з українцями стамбульських переговорах. Стрімкого скорочення армії, ніякого НАТО, гарантування сприятливої політики для російської мови.
Et donc il s'agit de cet après-midi de se projeter et de réfléchir avec une priorité, elle l'aurait dit ici, devant la presse, qui est de réfléchir aussi à ce que doit être l'armée ukrainienne à l'avenir.
Мусимо думати, якою українська армія буде в майбутньому, адже це найперша гарантія безпеки України. Відтак ми відмовляємося від будь-якої форми демілітаризації України.
Ця зустріч української і американської делегацій перша після історично скандальної зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі, перетвореної американським президентом на імпровізовану прес-конференцію ще до початку розмови, яка невдовзі, за допомогою віцепрезидента Венса, перетворилася на сварку на камери, що тривала вісім хвилин. Сьогодні всі делегати мовчали, доки за пресою не зачинилися двері, не реагуючи на вигуки американського пулу преси.
Ви сподіваєтеся встановити перемир'я?
Держсекретарю Рубіо, ви сподіваєтеся на перемир'я?
Переговори тривали близько восьми годин, розділені перервою на два раунди. Їх перший наслідок – Україна вкотре дякує президенту Трампу, Конгресу і американському народу за допомогу і оголошує, що погоджується на тридцятиденне перемир'я. Натомість Сполучені Штати оголошують, що негайно відновлюють допомогу та знову починають ділитися розвідданими. Обидві сторони домовляються якнайшвидше підписати угоду про корисні копалини. Це мали зробити ще в Вашингтоні, але через сварку президентів так і не склалося. Тепер, каже журналістам задоволений держсекретар Рубіо, м'яч на російському полі. Себто пропозицію пристати на тридцятиденне перемир'я повезуть до Кремля. Як ми знаємо, за одинадцять років війни Росія не дотримувалася жодного. Яна Сарчук, Павло Садовніков, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.